Є новина, друзі, схема на 1,5 мільярда. Щойно з'явилася інформація, що прокуратура разом з СБУ викрили Євгена Бомбізова. Це колишній заступник, чого би ви думали, податкової ДФС. І він створив конвертаційні центри, які відмили 1,5 мільярда гривень. От ви бачите на фотографіях наді мною ці там, це не мішки, я не знаю, квадрати грошей, та, які стоять на столах, які бідні дівчата, які там працюють, не можуть порахувати. Внизу, тут на фотографії, тут є BMW, ну тобто зрозуміло, всі чиновники їздять на машинах за більше, ніж 100 тисяч доларів, навіть колишні, які створюють отакі схеми. Кажуть, що йому загрожує 12 років. Ну, дав би Бог повернути всі гроші, які пішли і не були з них оплачені відповідні податки, і притягнути всіх винних, які були в схемі, і компанії, які відмивали через нього гроші. Також сьогодні, знаєте, цікава новина про керівника кіберполіції України. В дружини годинник за 13 тисяч доларів, в нього машина не задекларована BMW 7 за 100 тисяч доларів. Ну, як всіх чиновників. Це ж нормальне явище. Ну і Крупа на волі. Крупа з МСЕКу, те, що я вчора казав, вона вже на волі собі абсолютно відпочиває. Ну, напевно, буде лікуватися. Головне б не втекла. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.